Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю вас, шановні слухачі радіостанції KyivFm та глядачі нашого ютуб-каналу, і запрошую до програми «Лікар знає». Сьогодні тема нашої розмови надзвичайно важлива, адже за офіційними даними, за даними Міністерства юстиції, в Україні від початку повномасштабного вторгнення Росії приблизно втричі зменшилась народжуваність, конкретно на двадцять вісім відсотків. Зрозуміло, що причин цьому є багато, в тому числі і економічні, і загальна ситуація, але одне із чільних місць е, серед цих причин посідає і наше здоров'я. Власне, на цьому ми зараз будемо і робити акцент упродовж нашої розмови із гостем студії, якого я із великим задоволенням представляю. Отже, до нас завітав В'ячеслав Камінський, доктор медичних наук, професор, академік Національної академії медичних наук України. Добрий день вам.
Доброго дня.
Так, ну я ще не договорила, ви ще й ректором Національного університету охорони здоров'я імені Шупика, правильно?
Так.
<laughs> Ще щось? <laughs> В'ячеславе Володимировичу, дивіться, коли ми говоримо про репродуктивне здоров'я, то в основному, і я навіть там помітила це, коли готувалася до програми, репродуктивне здоров'я жінок, жінок, жінок. Все-таки на перше місце ставиться жінок, але ж в цьому контексті і про чоловіче здоров'я варто пам'ятати.
Однозначно, тому що серед причин, серед тих причин, які впливають на наявність дітей в сім'ї, чоловічі і жіночі фактори зрівнялися. І, на превеликий жаль, ми сьогодні навіть зустрічаємо сім'ї, в яких є і чоловічий фактор безпліддя, і жіночий фактор безпліддя.
Війна і наші організми, стрес в контексті репродуктивного здоров'я. Як це позначилось, чи є якісь уже, чи виділяєте якісь тенденції?
Да, без сумніву. По-перше, то, що ви, що ви починали нашу зустріч, на жаль, демографічні показники жахливі в державі. І якщо порівняти там з одинадцятим-дванадцятим роком, то це, ну, в три рази менше пологів, чим було в три рази. Не в тридцять відсотків, не в двадцять вісім відсотків, а в три рази. А якщо говорити по відсутності дітей з медичних показів, то останніх цих два роки цієї жахливої війни, цих, цього жахливого стресу, без сумніву, також вклали свій великий внесок і зробили свій великий внесок в загальну структуру сімей, які не мають дітей. Mm. Тим більше люди на фронті, і чоловіки, і жінки, молоді, Отримують травми, повертаються і психологічні травми, повертаються психологічними травмами, а хронічний стрес також впливає, на жаль, на загальний рівень репродуктивного здоров'я.
Mm. Mm. Я от дивіться, я вичитала, що в часи Другої світової війни з'явився навіть термін аменорея, правильно? Аменорея воєнного часу. Що це і чи характерно воно для наших?
Да, аменорея – це, це, на превеликий жаль, важкий стан жінки. Він характеризується відсутністю тих циклічних змін, які відбуваються кожен місяць в організмі жінки.
Mm.
І пацієнтки з аменореєю, вони, ну, не можуть завагітніти точно. Це може бути пов'язано із хронічним стресом, це може бути пов'язано із збідненим харчуванням, тобто причин дуже багато і різні компенсаторні відповіді людського організму, вони також можуть бути різними.
Mm.
І це також може характеризуватися як підвищенням рівнем нездатності до запліднення.
Mm. От я читала інтерв'ю однієї з ваших колег, яка говорила, що по її досвіду з початку повномасштабного вторгнення вони фіксують тридцять п'ять відсотків, тридцять п'ять-сорок відсотків звернень із порушенням менструального циклу. Десь воно так і є?
Ну, от аменорея – це якраз один із варіантів порушення менструального циклу. Тобто, ну, да, достатньо багато.
І це все через стрес?
І через стрес в тому числі.
Цьому можна протистояти?
<laughs> Гарне дуже питання. Да, намагаємося всі разом протистояти. Сьогодні ми е, проблеми психологічної реабілітації обговорюються на всіх рівнях. І жіночої реабілітації, чоловічої реабілітації, сімейної реабілітації. І м, я думаю, що така м, велика увага до цієї проблеми допоможе якимось чином вплинути на м, відновлення людей, психологічне відновлення цих людей, які страждають. Ми ж з вами бачимо, які діагнози з'явилися, яких ніколи ми не бачили. Там гостра реакція на стрес. Да? Ви, ви бачите навіть в засобах масової інформації, описують навіть госпіталізацію таких пацієнтів з гострою реакцією на стрес.
Угу. А якщо говорити про якісь проблеми, які довгий час залишаються невидимими, вони характерні, ну тому що, от, наприклад, те, про що ми говоримо, порушення менструального циклу, тут, ну, там одразу жінка розуміє. А є щось, що би мало там кожну жінку ще раз заохотити піти на профілактичний огляд?
Ті хвороби, які були до війни, вони і залишилися. Навпаки, тільки е, перебіг їх змінився.
Угу.
Тому, крім того, що ми з вами говоримо про стрес, ми говоримо з вами про аменорею, інші хвороби ж ніхто не відміняв, соматичні хвороби, злоякісні хвороби, які також рівень цих хвороб залежить від, від того ж самого стресу.
Угу.
Він реалізується. Він реалізується або в порушення менструального циклу, або він реалізується, цей стрес, в інші хвороби. І якщо є можливість, то однозначно треба йти обстежуватися і дивитися за своїм власним здоров'ям. Загальні цифри захворюваності однозначно більше, теоретично могли би бути. Ми не відмічаємо цього, цього збільшення в своїх статистичних звітах тільки тому, що люди фізично не можуть звернутися.
Угу.
Або зона бойових дій, або тимчасові переселенці, або якісь інші причини не дозволяють цим людям звернутися до лікарів. І статистично виглядає, якби нема такого збільшення хвороб статистично в доступних наших е- інформативних якихось <clears throat> в тих інформаціях, які ми можемо отримати.
Угу.
Але ми точно розуміємо, що це зміниться, як тільки люди отримають змогу звернутися за кваліфікованою медичною допомогою. І рівень захворюваності загальний однозначно під час війни більший, вищий. І це на рахунок цього є дуже багато вже інформації в тих країнах, які пережили такі стани, як ми сьогодні переживаємо.
Ну, це при тому, що треба зважити на те, що ну, там, в сучасній історії дуже мало країн пережили такий стан, як ми зараз переживаємо. Так, так були конфлікти, але не, так, не такого масштабу. Знову, бачите, ми знову акцентуємося на жінках, жінках, жінках. Стрес як впливає на чоловічий організм в плані репродуктивного здоров'я? До чого?
Ну, так же, так же само впливає стрес. І на чоловіків впливає стрес так само. Знижується здатність до фертильності.
Mm.
Тут тільки що ми можемо, щоб вже зовсім не впадати в відчай <laughs> і не панікувати, я повинен, я повинен сказати, що людська природа, або Богом так дано, що все одно компенсуються ці негативні впливи, вони компенсуються.
Mm.
Тобто це не є якимось незворотніми процесами. Тобто і жінки, і чоловіки, коли перестає діяти оцей фактор стресу, вони відновлюються, і репродуктивна здатність відновлюється. В якому темпі і коли це закінчиться, ми не знаємо.
Ну, і...
І як швидко відновиться, не знаємо, тому треба робити все, щоб зменшити рівень стресу, дати можливість нашим сім'ям народжувати дітей, щоб підсилилось П П О наше сильно, щоб нас ці обстріли не, не вибивали з нашого такого загального якогось життєвого графіку. Ну і, без сумніву, хочеться перемоги нашої швид, швидкої, великої, глобальної перемоги, щоб Україна процвітала.
Є ще якісь позитивні моменти в сьогоднішньому розвитку подій. Не знаю, скільки в нас часу з вами.
У нас ще багато часу, у нас ще сімнадцять хвилин.
Багато часу. Тоді ми до цього повернемося.
Я просто хотіла...
Що робить держава сьогодні, що роблять лікарі.
Да.
Ми до цього повернемося. Давайте ще загальну, можливо, картину.
Повернемося. Я просто, знаєте, от щоб ми там не виглядали там повними песимістами, я хочу навпаки розповісти е- досвід моєї знайомої пари, яка кілька років не могла завагітніти, і зробили це у березні двадцять другого року. От е- стрес на їхні організми <laughs> подіяв протилежно, тепер у них росте чудовий хлопчик, ось, але от вони кілька років не могли завагітніти, а коли було найстрашніше.
Так. І в мене таких прикладів, таких прикладів є, ну, дуже там більше десятка, навіть в дуже близькому мені колі людей така ж сама відбулася подія, <clears throat> народилася дитина.
Це що, про що говорить, треба пробувати, <laughs> правильно?
Так.
Але якщо, ну, а медицина що каже? Там раніше було, типу, якщо рік не можете завагітніти і дуже хочете, то вже треба звертатися до фахівців.
І не застосовуєте засоби, якими запобігають вагітності.
Зараз? Угу. Ну, це очевидно.
Тому що буває таке, що звертаються пацієнти, які користуються одним із способів запобігання вагітності, і приходять і кажуть, ну от у нас рік немає дітей. Таблетки п'єте? Ні, таблетки не п'ємо. Якісь інші способи застосовуєте? Ні. Більш детально виясняємо, календарний метод використовуємо.
Ага, <laughs> я зрозуміла. А загалом, давайте ще трішки про статистику, якщо в голові буде цифра. От я знову ж таки почитала, що за даними МОЗ, станом на дві тисячі чотирнадцятий, далекий дві тисячі чотирнадцятий рік, кожна п'ята пара в Україні е, не могла мати дітей. На сьогодні це...
Це правда, мільйон сімей в Україні не мали дітей з тих чи інших причин.
Угу. Які сьогодні можливості вони є для того, щоб, ну, там, медицина допомогла їм?
В Україні репродуктологія достатньо розвинута галузь, і до війни ми мали міжнародне визнання, і у нас дуже багато було створено приватних центрів, які працювали з іноземцями, користуючись тим, що лояльне законодавство, яке дозволяло застосовувати різні методики лікування безпліддя, в тому числі донацію статевих клітин.
Угу.
І рівень репродуктології загальний достатньо високий був і до війни, і зараз, без сумніву, ми також збереглися, просто іноземців немає, <laughs> ніхто не їде. Але є розвинута мережа клінік репродуктологічних, приватних, є невеличка частка в цій мережі державних клінік, і державні клініки, не дивлячись на війну, продовжували працювати в державній програмі по заохоченню народжуваності, яка сьогодні вже видозмінена, допрацьована ця програма, і ми про це з вами трошки поговоримо. В цьому році вона Програма лікування безпліддя за державні кошти, вона отримала, ну, абсолютно новий е, такий поштовх, абсолютно новий е, фінансовий е, механізм підтримки. І я думаю, що кількість сімей, яка буде, яка скористається державною програмою, виросте в десятки разів. Що сьогодні ми там говорили, за минулий рік там близько п'ятсот-шістсот пар скористалися, мали змогу скористатися.
Угу.
То найближча наша мета на рік, ви знаєте, ми з вами до передачі говорили, це тридцять тисяч циклів.
тридцять тисяч. Тобто давайте ще раз. Тепер скористатися програмою, ви це називаєте заохочення, так? Ну, але вона так називала.
Ну, вона так називалась. Державна програма заохочування народжуваності, вона існувала десь приблизно з дві тисячі п'ятого року і передбачала закупівлю медикаментів для стимуляції овуляції і м- перелік показів, за якими сім'я могла звернутися, він був вужчий, чим ті покази, які сьогодні, ну, розглядаються, і м- можливість фінансування за допомогою програми медичних гарантій, за допомогою Національної служби здоров'я, вона сьогодні спрямована на те, щоб, ну, по-перше, розширити доступ до цієї програми, по-друге, щоб всі витрати пацієнтів були покладені на державу, щоб ці пацієнти могли звернутися і в державну клініку, і в приватну клініку, отримати кваліфіковану допомогу.
Угу.
Тобто, я думаю, що кількість діточок, народжених за допомогою методик допоміжних репродуктивних технологій, збільшиться в рази, і ці, цих діточок буде народжуватися більше.
І це по всій Україні, так?
Це по всій Україні.
В Києві, наприклад, ну, ви вже говорили про те, що є хороші, хороші центри, клініки репродуктивної медицини. Ми їх, насправді, багатьох знаємо, бо такі на слуху. А якщо говорити про державний сектор, так, державних клінік, наскільки є місця, куди звернутися?
Є місця, але об'єктивно в Харкові є клініка велика державна, але, ну, ми ж розуміємо, зараз Харків з цими умовами жахливими, ну, трошки затруднений, скажімо, доступ і доїзд, і реалізація цих планів.
Ну, так. Угу.
Є Прикарпатський центр репродукції, який повноцінно працює. В Києві працює клініка репродуктивних технологій Національного університету охорони здоров'я і відділення репродуктології міського центру репродуктивної і перинатальної медицини.
Всі інші державні клініки в силу неприємних цих речей, пов'язаних з війною, на жаль, не працюють. Mm-hmm. Але е, починає інтенсивно працювати е, клініка державна в, у Львові, в перинатальному центрі, і також в інших обласних містах е, вже почали свою роботу державні mm-hmm. клініки. І ну, я як представник державної медицини хочу сказати, що рівень державних клінік не поступається приватникам і ні по своєму професіоналізму лікарів, ні за е, обладнанням. Тобто ми сьогодні можемо говорити, що в цілому репродуктологія в Україні зберегла е, ті високі е, свої е, характеристики, зберегла е, свій потенціал і готова допомагати людям, щоб тільки більше народжувало здорових дітей.
Дивіться, от раз ми вже говоримо про державні програми, то я хочу ще про один, ну це ще це не документ, але от в Україні є державна стратегія репродуктивне, репродуктивне здоров'я нації, так вона називається. І зараз все більше, ну принаймні я коли готувалася до ефіру, то я почитала багато думок про те, що її треба оновлювати і треба нові підходи туди закладати. От які би ви туди обов'язково заклали, не знаю, правила, підходи?
Чудово, сьогоднішній склад Міністерства охорони здоров'я, особисто міністр опікується цим питанням дуже сильно. І професійна спільнота, якщо можна так сказати, репродуктологічна, широко залучена до цієї дискусії. Тобто і Українська асоціація репродуктивної медицини, і Асоціація акушерів-гінекологів, представники цих асоціацій, вони залучені були і до експертної роботи з Національною службою здоров'я, і залучені до того, щоб скласти програму, про яку ми з вами говоримо. Дискусії тривають, обмін, обмін думками триває. Я впевнений, що якщо така публічна велика дискусія триває, то результатом буде гарна, потрібна для держави і м- програма, яка буде реалізована чітко. Тобто вона не придумана з повітря, вона базується на реальних знаннях, на реальних умовах, на реальних м- якихось можливостях держави. І сьогодні ми бачимо, що м- не тільки ми з вами говоримо про демографічну проблему, ми сьогодні це чуємо із уст президента, із уст прем'єр-міністра. Всі сьогодні розуміють, що без людей, без нових людей, без народжених дітей майбутнього в державі не буде.
Ну, дивіться, ви кажете, що вона буде побудована на реальному досвіді. Ну, я все-таки у вас попрошу, там, один-два пункти назвіть, що е, там, чи ви пропонуєте, чи щоб було добре, не знаю, щоб, наприклад, обов'язкове було щеплення там дівчаток від папіломи, ось цього вірусу папіломи було обов'язково.
Чудово.
Це, наприклад, я...
Проблема набагато ширша, чим тільки щеплення від папіломовірусу. Ми сьогодні з вами бачимо, наскільки активно триває дискусія по зберіганню статевих клітин тих людей, які в армії.
Mm-hmm.
Да, чоловічих статевих, жіночих статевих клітин, тобто яйцеклітин, сперматозоїдів.
Mm-hmm.
І хочу вам сказати, що такого простого вирішення проблеми немає, тому що є дуже багато юридичних, крім медичних, медичної складової, крім медичних питань, дуже багато юридичних.
Mm-hmm.
Наприклад, якщо, не дай Бог, воїн загинув, яким чином можна скористатися програмою де збереження яйцеклітини? Тобто, хто, хто далі буде відповідати, хто володіє, чия це власність тепер.
Mm-hmm.
І дуже, дуже активна, велика дискусія, працюємо, юристи і медики напрацьовуємо, що стосується там збереження здоров'я там дітей, там хлопчиків і дівчаток, також дуже великі йдуть дискусії. До застосування тої ж самої вакцинації також йдуть дискусії, як це зробити. Багато речей. Крім того, ми сьогодні піднімаємо питання про скринінгові програми там, вроджених вад, про скринінгові програми вже тих новонароджених, що народилися.
Mm-hmm. Ну, є ж у нас суперкласна програма зараз запрацювала.
Це теж результат такої взаємодії і результат дискусії.
Угу. В'ячеслав Володимирович, дивіться, ми хоч і не оголошували нашу, номер нашого вайберу, але наші слухачі вже знають, куди нам писати.
Тобто ми рухаємося.
І от два запитання одразу у нас є від двох жінок, я так зрозуміла. Дивіться, перше, давайте ми озвучимо, ви якось коротко спробуємо це прокоментувати.
Mm.
От реальна ситуація, така ситуація. Чоловік на війні, бачимося раз в два-три місяці. Аналізи, гормони, прохідність труб, спермограма, все в нормі. Мабуть, просто не попадаємо, або я вже не знаю. Ось сьогодні знову зустрічаємось на два дні, в мене одинадцятий день циклу. Я от що думаю, ми ж за ці два дні кохатись будемо не один раз, можливо, це і заважає, концентрація сперматозоїдів низька, але ж перший раз попадуть самі активні. Чи потім вимивається, чи що? Я вже не знаю, що думати, можливо, ви щось підкажете. Буду вдячна. Це перша вагітність буде, мені тридцять п'ять, одружилися за два дні до війни, відкладати немає куди. Ну і я вірю, що він повернеться живий і здоровий.
Так, я теж дуже хочу вірити, вірю і впевнений, що все буде гаразд.
Mm.
Психоло... Психологічний фактор треба прибрати.
Mm.
Кохайтеся скільки завгодно, ніякого погіршення не буде. Зрозуміло, що якості я маю на увазі. Зрозуміло, що активні форми там сперматозоїдів, коли Перший контакт, вони, їх відсоток більше, потім він трошки знижується, але життєздатність сперматозоїдів до, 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 до трьох діб. Mm-hmm. Тому ви спокійно собі займайтеся коханням, насолоджуйтесь один одним, і все буде добре.
Як кажуть народі, треба відпустити, так?
Відпустити.
Відпустити. Так, ну і давайте ще одне запитання. Вітаю. Підкажіть, в яку клініку звернутися, немає сил. Е, інсемінація, три спроби ЕКО, безрезультатно в Дахно. Це, я так розумію, клініка. Пер, так, перевірили ен ка-клітини, наче норм, рецептивність норм, у чоловіка безпліддя, низька рухливість сперматозоїдів, втомилися від того, що мене постійно пічкають цими гормонами, на залишку три яйцеклітини, дуже на це сподіваюсь.
Інститут, так.
Порекомендуйте, куди звернутися. Ось таке пишуть нам.
Ну, клініка професора Дахно дуже кваліфікований заклад. В репродуктології є такий, є така якась певна традиція, що якщо в одній клініці там були неефективні цикли, mm. треба просто взяти іншу клініку, такого ж рівня. Деколи буває, просто треба поміняти лікаря. Деколи, ну я, я не су, ну, можливо, десь в якійсь мірі суєвірний, як кажуть. От, але спостерігаємо, що можна просто поміняти іншу достойну клініку вибрати і спробувати там. То будь-яку іншу клініку просто поміняти руку
<laughs> Це правда.
лікаря.
Так, ну і на завершення у нас буквально три хвилинки лишилось. Я хочу, щоб ви дали рекомендації от, е, е, для жінок, які е, ще не стали мамами, але хочуть і планують це зробити. Так? Є якийсь пакет оглядів, аналізів, які і періодичність, які вони мають проходити?
Періодичність оглядів, зрозуміло, вона повинна бути. Хоча б раз в рік треба робити комплексне обстеження, включаючи кольпоскопію, включаючи е, бактеріоскопію, тобто е, для виявлення, там, не дай Бог, там, дисплазії шийки матки. Е, це має бути гінекологічний огляд, це має бути загальне УЗІ, це має бути УЗІ молочних залоз, це має бути УЗІ щитовидної залози. Ну, такий комплекс, який треба робити mm-hmm. раз в рік. Ну, і якщо там при виявленні якихось відхилень, то, ну, однозначно треба буде цим займатися. Щоб сказати відносно запліднення, то на базі цього первинного можна ще там поглибити, mm-hmm. якщо, наприклад, є там чи порушення менструального циклу, чи, наприклад, є надмірна вага, чи, наприклад, є якісь проблеми з тою самою щитовидною залозою. Тоді там трошки інший спектр обстежень і трошки інші програми лікування.
Ну і ось цей перший пакет, який ви там, перелік, який ви назвали, він же ж для всіх жінок потрібен, так?
Так, без сумніву.
Не, не тільки для тих, хто ще планує стати.
Але він буде містити достатньо інформації для того, щоб зрозуміти план дій, якщо раптом вагітність не вдається.
Я зрозуміла. І зовсім останнє запитання. Дивіться, ми з вами говорили про те, що в Україні надзвичайно, ну, як на мене, високий показник безпліддя, так? Там кожна п'ята.
Він, він для всього світу такий.
Добре, для всього світу. З чим це може бути? Чи, чи, ну, чи можна це виправити якось комплексно? Ну, ок, у нас війна – це додатковий, е, як це, аргум, ну, нюанс, так? Але от що би такого зробити для того, ви так посміхаєтесь, ніби?
Їх, цих заходів дуже багато, не хватить нас з вами часу, і треба цикл передач робити.
Багато. Ну, це можливо, скажіть, це можливо, бо я тут...
Давайте я один скажу хоча б одну річ, щоб дівчата не курили. І це, ну, дуже важливо.
Ага.
Як чим раніше і чим більше дівчина курить, тим гірші показники в майбутніх вагітностях можуть бути. Тобто фертильність яєчників, здатність яйцеклітини до запліднення дуже погіршується, якщо рано і систематично дівчинка почала курити. А так взагалі дуже багато речей, про які ми можемо з вами довго говорити. Але, дівчата, не куріть, не паліть.
Не куріть. Не куріть, бережіть своє здоров'я, проходьте профілактичні огляди і кохайтеся. Оце наші рекомендації, мої і мого гостя. В гостях у мене сьогодні був В'ячеслав Камінський, доктор медичних наук, професор, академік Національної академії медичних наук України. Дякую вам.
Дякую за запрошення.
Дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо.